It's good to be here again and meet with you.
Так приємно бути тут знову і зустрітися з вами.
I have a special session today.
У мене особлива сесія сьогодні.
I call it special because I believe that many of you will encounter Jesus in ways that you had not before.
Я називаю її особливою, тому що я вірю, що багато хто з вас переживе зустріч з Ісусом так, як ви цього не переживали раніше.
We are going to look at a passage of scripture in the book of Matthew, chapter 14, about Jesus and healing.
Ми будемо сьогодні дивитися в Писання, в Євангелії від Матвія, розділ 14, про Ісуса і зцілення.
Holy Spirit, I ask you for your presence.
Дух Святий, я прошу тебе про твою присутність.
I ask you to help us receive from Matthew 14, revelation of Jesus and experience of Jesus.
Я прошу тебе, допоможи нам отримати з 14 розділу Матвія откровення про Ісуса і переживання Ісуса.
Thank you for healing anointing.
Дякую тобі за зцілююче помазання.
Thank you for comfort.
Дякую тобі за те, що ти втішаєш.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
The scripture reference is Matthew 14, verses 12 through 21.
Посилання на Писання – це Матвія 14, вірші з 12 по 21.
I'm not going to read all that.
Я не буду читати їх всі, я прочитаю декілька віршів, а в основному буду говорити про цей уривок.
I'm going to read a couple of the verses, but mostly talk about it. In verse 12, the disciples of John the Baptist, who was the forerunner for Jesus' ministry on earth, the disciples of John the Baptist came to Jesus and told Jesus that John was dead.
В 12 вірші учні Іоанна Хрестителя, що був попередником служіння Ісуса на землі, учні Іоанна Хрестителя прийшли до Ісуса і сказали йому, що Іоанн мертвий.
They told him about how he had been beheaded by the current king.
Вони розказали йому, що тогочасний цар відтяв йому голову.
And it says in verse 13, when Jesus heard this, he departed from there by boat to a deserted place to be by himself.
І в 13 вірші сказано, що коли Ісус почув це, Він сів у човен і відправився звідти у пустельне місце, щоб побути на самоті.
That struck me.
Це мене вразило.
Here we are talking about Jesus, the Son of God, Son of Man, the King of Kings and the Lord of Lords.
Тут ми говоримо про Ісуса, Сина Божого, Сина Людського, Царя над царями, Бога над богами.
And he felt grief.
І Він переживав горе.
He needed to grieve over a big loss in his life.
Йому потрібно було пережити горе великої втрати в його житті.
So he went to a quiet place.
Тому він віддалився у тихе місце.
And when you look in the other Gospels cross-reference for this story, you'll see that he was speaking with his Father.
І якщо ви подивитесь в інші Євангелії, паралельні місця щодо цієї історії, ви побачите, що він говорив з батьком, він пішов для того, щоб говорити з Богом про те, що він переживав.
He went to go and talk to God about what he was experiencing and to receive from God, to receive from his Father what he needed for next steps in his life.
І щоб отримати від Бога, отримати від свого Отця те, що йому було потрібно для наступних кроків у його житті.
And the story continues where the people find out where Jesus went.
Історія продовжується тим, що люди дізналися,
They went by multitudes to go find him.
куди Ісус пішов, і вони пішли великим натовпом, щоб знайти Його.
And it says that after Jesus finished speaking with his Father in prayer, he came out and he saw the multitudes.
І після того, як Ісус закінчив говорити зі своїм небесним батьком в молитві, він пішов і він побачив ці тисячі, він побачив натовп людей.
He saw the crowds, and he was moved with compassion. I think in our last video, I talked about how Jesus meets us with comfort and compassion.
І він був ведений співчуттям до цих людей. Я думаю, у нашому попередньому відео ми вже говорили про те, як Ісус зустрічає нас особливою втіхою і співчуттям.
And he healed all of them because he was moved with compassion, even though he was hurting.
І Він зцілив їх усіх, тому що Він був наповнений цим співчуттям. Навіть незважаючи на те, що і сам він переживав біль, але він отримав те, що йому було потрібно від свого батька, щоб іти далі і служити багатьом людям.
But he had received what he needed from his Father to go and minister to many people. And so he had compassion on them and healed the sick.
Отож він пожалів їх і зцілив хворих.
What an amazing God. Thank you, Lord.
Який дивовижний Бог!
And then the rest of the story in this section of the Word talks about the disciples.
Дякую тобі, Господь! І продовження історії в цьому уривку з Писання говорить про те, як учні прийшли до Ісуса, коли вже настав вечір, і вони сказали йому: «Уже пізно, у нас немає їжі для них всіх, тому, будь ласка, відправ їх звідси».
At the end of the day, the disciples said, Jesus, it's late. We don't have food for them. Would you please send them away? And this is where the famous story of Jesus feeding the 5,000 happens.
І тут відбувається відома історія, коли Ісус годує 5000.
He said, well, okay, what do you have? And they said, okay, we have 5 loaves of bread and we have 2 fish.
Він запитав, яка їжа у вас є? І вони відповіли, ми маємо 5 хлібів і 2 риби.
And the story is what you know.
І історія, ви знаєте, продовжується тим, що він благословив Бога, він розламав цей хліб, і він нагодував 5000, навіть більше, ніж 5000 людей в той день.
He blessed it, he broke the bread, and he said, Father, bless this. And he fed 5,000 and more people that day. I like to say that he fed them of himself.
Я люблю казати, що він дав їм вкусити від самого себе.
He fed them of his compassion and his goodness.
Він дав їм вкусити від свого співчуття і благості.
So this is what I want to pray for you today.
І саме в цьому ключі я хочу молитися сьогодні за вас.
I want to
Я хочу представити вам цей уривок з Писання таким чином, що я буду молитися цим місцем із Писання за вас і проголошувати його на вас, і ви приймаєте, ваші очі заплющені, ви віддаєте Богу одні із найважчих речей, що ви переживали.
present this passage of scripture to you where I'm praying it over you, speaking it, and you're receiving, your eyes are closed, you're giving God some of the hardest things that you have experienced, and you encounter Jesus.
І ви будете переживати присутність Ісуса.
I believe that many of you will see him or feel him and or understand what he's doing, how he's with you and healing you and feeding you.
Я вірю, що багато із вас побачать Його, чи відчують Його, чи зрозуміють, що Він робить і як Він перебуває з вами, і зцілює вас, і годує вас.
I call these sessions many different names where I go through the Word, pray through it, and we receive from Jesus.
Я називаю такі сесії по-різному. Коли ми проходимо уривок із Писання, я молюся по ньому, і ми отримуємо щось від Ісуса.
I call them Holy Wonder sessions or fascination sessions, and that's what we're going to do right now.
Я називаю їх сесії святого пошуку чи сесії захоплення. І це те, що ми будемо робити зараз.
So what I need for you to do is to be in a quiet place by yourself,
Тож я прошу вас зробити це, бути в тихому місці, наодинці, щоб ви могли зосередитись і отримати те, що Господь хоче дати вам.
so that you can concentrate and receive on what God wants to give to you. So Get comfortable and close your eyes and receive.
Влаштовуйтеся зручно, заплющуйте очі і отримуйте.
I will be praying, but kind of talking through the word at the same time.
Я буду молитися і якби говорити зі слова в той же час.
Oh, thank you, Holy Spirit.
Дякую тобі, Дух Святий.
Thank you, God, for this time.
Дякую тобі, Господь, за цей час.
Thank you, Jesus, for the testimony of you.
Дякую, Ісус, за свідоцтво про Тебе.
Jesus, the word says
Ісус, Слово говорить, що
when you were sad, you went to a deserted place to be alone and with the Father.
коли ти переживав біль, ти пішов у віддалене місце, щоб бути на самоті і зустрітися з Отцем.
I thank you that right now you are looking at each person who is on this video, and you are taking them by the hand and bringing them with you to that quiet place, like you went to the quiet place to speak with Father.
Я дякую тобі, що прямо зараз ти дивишся на кожну людину, яка проходить це відео, і ти береш їх за руку і ведеш їх із собою у те тихе місце, так як і ти пішов у тихе місце, щоб поговорити з Батьком Небесним.
I ask you to bring your friend to this place of encounter and Father.
Я прошу тебе привести свого друга в це місце зустрічі з тобою і Небесним Батьком.
Will you let them hear
Дай їм почути, що ти говорив своєму батькові.
what you said to Father? Will you let them hear what Father is saying he said to you?
Дай їм почути, що батько казав тобі.
So those of you who are participating in this, I'm going to pause a minute and let you hear,
І для тих із вас, хто проходить зараз це відео, я зупинюся на хвилину і дам вам час, щоб почути і отримати те, що в Ісуса і Отця є для вас.
receive what Jesus has for you. Thank you, Lord, for the pictures. Thank you for understanding.
Дякую тобі, Господь, за образи, за розуміння.
Thank you for
Дякую за почуття.
Jesus, I know that you are compassionate.
Ісус, я знаю, що ти маєш співчуття.
You are moved by compassion. You're motivated by compassion.
Тебе веде співчуття і тебе мотивує співчуття.
And now you take action with your compassion to heal your friend.
І я знаю, що ти дієш зі співчуттям, щоб зцілити свого друга.
I see that you are placing your hand on their heart or on their head
Я бачу, що ти кладеш свою руку на їх серце чи голову,
and comforting them and healing them.
і ти втішаєш їх і зцілюєш їх.
Thank you, Jesus.
Дякую, Ісус.
In the same way that you healed the multitudes when they found you,
Так само, як ти зцілив юрми людей, коли вони знайшли тебе.
you are healing your friend right now.
Ти зцілюєш свого друга прямо зараз.
You're changing them.
Ти змінюєш їх.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісус.
And God as well, you fed everybody.
І Господь, так само Ти і нагодував їх усіх, Ти нагодував 5000, Ти не відіслав їх геть.
You fed the 5,000. You did not send them away. Jesus, I believe in this encounter right now, in this holy wonder session, you are feeding your friend.
Ісус, я вірю, що і в цій зустрічі, прямо зараз, у цій сесії святого пошуку і захоплення Тобою, Ти годуєш своїх друзів прямо зараз.
What are you giving to him or her about yourself?
Що ти даєш йому чи їй про себе?
What are you saying as a way to feed them, to feed their soul, to feed their spirit?
Що ти говориш як спосіб нагодувати їх, наповнити їх душу, їх дух?
What are you giving to them
Що ти даєш їм, що є духовною їжею?
that is like spiritual food? Thank you for the abundance of your goodness
Дякую за повноту Твоєї благості для Твоїх друзів.
for your friend. I see that
І я бачу,
the two of you are eating together.
як ви разом з Ісусом їсте вдвох, і Він заповнює те місце всередині вас, яке було слабким раніше.
Jesus is filling a place in you that was weak before. He's filling a place in you that was hollow
Він наповнює те місце, що було пустим чи зневіреним.
or desperate. He's filling a place that was broken.
Він наповнює місце, що було зламаним.
He's feeding you of himself.
Він наповнює вас собою.
Thank you, God, for this. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Господь, за це.
You are living word.
Дякую тобі, Ісус. Ти живе Слово.
You have encountered your friend, your very self.
І ти прийшов до свого друга і відкрив йому себе.
Thank you. Thank you, Holy Spirit, for your leadership in this holy wonder session.
Дякую. Дякую тобі, Дух Святий, за те, що ведеш нас у цій сесії святого захоплення. Амінь.
I have offered holy wonder sessions at different times in different nations for different types of healing, and it is astounding the testimonies that I hear afterwards.
Я проводила такі сесії святого захоплення в різні часи, для різних народів, для різних видів зцілення. І дивовижні свідоцтва я чула завжди після них. Тож я впевнена, що у вас також є свідоцтва.
So I'm sure you have a testimony as well. And if you would like to do so, you can make a few comments in our comment section about how this Holy Wonder session ministered to you.
І якщо ви бажаєте, ви можете написати і розказати про них у розділі коментарів, про те, як ця сесія святого захоплення послужила вам.
I'll see you in the next video.
Побачимось у наступному відео.